Показую, як можна керувати насосною установкою Grundfos Scala 1 одним насосом або здвоєною установкою. Зараз у нас тут здвоєна установка. Нагадаю, що в насосі Grundfos Scala 1 є технологія Bluetooth, тобто можна керувати або за допомогою планшета, або за допомогою смартфона. Як це виглядає в реалі? Ось у нас установка, ось у нас планшет. Натискаємо список, вибираємо наліво-направо. Звичайно, ми підемо наліво. Так, ліва тепер моргає вибрати. Активуємо. Активуємо, натискаємо ось цю кнопочку, тримаємо, тримаємо, це в нас ліва. І що воно пропонує нам? Спарити, звичайно, весна. Так, спарити. Спарюємо цю установку і завантаження даних. Ми бачимо, що ми вже під'єдналися до лівої установки. Ось так виглядає оце все меню. Зараз будемо експериментувати. Натиснемо стоп. Зараз воно, бачите, тут з'явилась надпись така. Стоп. Відкриваємо кран, водичка потекла, насосна установка не вімкнулась. І що ми робимо? Ми робимо чудо, натискаємо старт. І установка вмикається, вода тече. Тобто нам не завжди потрібно мати доступ до насосу для того, щоб фізично натискати кнопку. Ми це можемо зробити за допомогою додатка Grundfos Go. Що ми далі можемо? Вибрати режим здвоєного чи основний резервний або робочий допоміжний. Статус, що у нас? А, давайте ще ж тут. Чергування. Ми можемо чергування, якщо ви бачите, або по часу роботи, або по кількості пусків, або час роботи та кількість пусків. Вибрати кількість запусків, чи можна вибрати, наприклад, таку штуку, скільки годин буде працювати насос, потім буде перемикатись на інший. Повернемо. А можна вибрати комбіновану таку штуку, скільки тут годин залишається. Так, чергування ми розібрались. Статус. Бачимо час роботи насоса першого, другого, загальний час роботи насоса 1, 2, кількість запусків. Що у нас тут? Кількість запусків. Ось така діаграма. Щось вона така не дуже гарна. Тут тільки 2D. Не подобається мені така штука. Так. Настройки. Режим здвоєного насосу вибираємо. Чергування задаємо, це ми вже проходили. Максимальний час роботи. Можемо задати максимальний час роботи насосної установки від 10 до 300 хвилин. Як бачите, це в деяких випадках дуже корисно. Аварійний сигнал циклічності вмикаємо, вимикаємо, <laughs> вимкнений, вимкнений. Далі автоматичне скидання помилки, знову ж таки, можемо вимкнути, Ввімкнути. Зовнішній вхід якийсь, як я вже казав, можна або поплавок, або якесь реле, як для поливу, чи ще щось додати. Дата та час, зберегти, назва насосу, мікропрограмний, не знаю, що це тут таке. Оновлюється програмне забезпечення. Графік. Є графік роботи насосу. Графік ми можемо вибрати, коли насос працює. Так, зараз воно там завантажується. Ну, так, завантажилось. Вибираємо час, коли він працює, коли не працює. В деяких випадках, знову ж таки, це дуже корисно. Вимкнули цей графік, повернули. Аварії та попередження. Аварії. Час роботи насоса дуже довгий, є сухий хід. Ми бачимо навіть дату та час, коли був сухий хід. Це дуже зручно на сервісі. Коди попередження тут немає. Скинути аварію ми можемо. Асіст. Допомога при настройці насосу. Вийти з режиму налаштування, показати помилки. Тут є, наприклад, робота на суху. Ось такий класний, гарний функціонал. Тут відсутні аварії. Дуже схоже, це все дуже схоже на функціонал Grundfos Go, коли ми робимо, наприклад, з Альфою. Grundfos Scala 1 також такий дуже схожий функціонал. Тому нагадую, як завжди, найкращі ціни, найкращі умови по Grundfos Scala 1, Scala 2 і всьому насосному обладнанню Grundfos. Є тут знизу номер телефона, ви завжди можете зателефонувати, і ми вам зробимо найкращі умови. Ми в Одесі, тому завжди з вами домовимося. Звертайтесь кожного разу, коли вам це потрібно, і якщо щось вам ще потрібно більше, ми також це вам зробимо. Тому вибирайте професіоналів, тобто мене. <laughs> Ставте лайк, пишіть питання, коментарі, чекайте нових відео і не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всього, що відбувається в нашому дивному світі.